Доброго дня, полки офіцери міліції.
Знаю, що на сьогоднішній день дуже важкі завдання, знаю, що багато проблем, і хотів би відверто з вами, з кожним з вас поспілкуватися на тему тих проблем, які на сьогоднішній день є, яким чином ми можемо їх вирішити, яким чином ми можемо опиратися один на одного і яким чином ми можемо допомогти один одному в державі. Якщо цих принципів немає, держави не буде. Я впевнений в тому, що ми повинні змінити багато речей. І, по-перше, справедливість повинна бути. І від кожного з вас залежить дуже багато. Я розумію, що можна е- речі тут багато чого розказувати. І всі розуміють, до тих пір, поки заробітня платня у міліціонера буде така, що він буде не жити, а виживати, у нього буде завжди спокуса. Десь очі закрити, десь когось покришувати. Це життя таке. І на головне завдання дати можливість тим, хто стоїть на передовій, хто ризикує, дати йому захист. Його родині, дітям, жінці. Це нормальна заробітня платня, це нормальна квартира, це соціальні гарантії. Колись це було престижно багато років тому. Розказувати про те, що ми вирішимо всі проблеми, дуже тяжко. Я хочу опиратись на вас і завдання, яке ставлю перед собою. Змінити країну, змінити столицю. І з принципом йшов на вибори, з тим, що зміни почнуться з Києва. Не з Житомира, не з, не зі Львова, не з Запоріжжя, з Києва. І в Києві повинно, повинно показувати. Показувати результат, приклад. Потрібно опиратись. Опиратись на людей, які стоять, які не прогнуться, які дотримуються закону. І я, мета моєї зустрічі, також я хотів би опиратись на людей і е, з кремнія, як кажуть, і з, які, з якими ми можемо піти в бій і з цього бою повернутися. Що від мене залежить, я зроблю все для членів команди, для того, щоб вони були мотивовані.
Мотивація це означає стимуляція цих людей. Вони повинні знати, якщо вони працюють, вони е, за цю працю е, отримують особий статус. Я хочу також до вас особисто звернутися. Впевнений, що кожен день є сводка, де міліціянти затримали такого, ризикуючи життям, зробили там, це, це подвиг насправді. Про це суспільство повинно знати. І це також відділ, який працює з мас-медіа, і без цього ми повернути престиж не зможемо. Це також повинно висвітлюватись в засобах масової інформації. Я буду наполягати на тому, щоб було висвітлення роботи главка, роботи міліції у Києві і презентувати, щоб люди знали, що міліція є. Знаєте що? Тільки те, що вони вже знають, що міліція є і що вона може прийти і захистити їх, це вже багато. На сьогоднішній день багато людей не знають цього. Хочу подякувати за запрошення. І впевнений в тому, що у нас ця зустріч не остання. Давайте зробимо традицію там, раз на місяць, раз на два місяці. Ми спілкуємось кожен день, але якщо є, є можливість, є потреба, готовий зустрічатись, обговорювати проблеми, що від мене залежить, давайте, давайте говорити на це, на цю тему.